Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися рецептом дуже смачної баклажанної ікри. Ця ікра готується з печених овочів, тому вона корисна, некалорійна і дійсно просто неймовірно смачна. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте, далі попроколюйте шкірочку ножем або виделкою, щоб при запіканні вона не здулася. Викладіть баклажани у форму для запікання. Так само зробіть із солодким перцем. Далі відправте баклажани з перцем у духовку і запікайте, поки баклажани не стануть добре м'якими, а перець припечеться. На це піде з півгодини при температурі 180 градусів, може трохи більше, все залежить від духовки. Поки овочі запікаються, помідори промийте і складіть в глибоку миску, залийте їх окропом і залиште на 5-7 хвилин. Далі вийміть помідори, зробіть на них надрізи ножем і легко зніміть шкірочку. Потім очищені помідори наріжте на дрібні шматочки, плодоніжку перед тим виріжте. Викладіть нарізані помідори на сковорідку без олії і на середньому вогні посмажте помідори, щоб випарувалася зайва волога. Тим часом баклажани з перцем запеклися, виймаємо їх з духовки і я прямо у формі накриваю їх фольгою, щоб створити ефект парової бані. Залишаємо їх в такому вигляді на 15 хвилин. Далі фольгу знімаємо і тепер із перцю і з баклажанів дуже легко знімається шкірочка. Очищуємо баклажани і нарізаємо дрібними шматочками м'якоть. Перець також очищуємо і від шкірочки, і від насіння, і також дрібно нарізаємо. Дрібненько нарізаємо свіжу цибулинку невеликого розміру і також дрібно нарізаємо петрушку. Тепер змішуємо нарізані баклажани і перець, цибулю, петрушку і помідори, додаємо олії, солимо і перчимо, а також видавлюємо кілька зубчиків часника. І все добре перемішуємо. Ось і все, дуже смачна баклажанна ікра готова. Вона смачна вже і зараз, але можна залишити на годинку, щоб поєдналися смаки і аромати і стало ще смачніше. Дуже раджу приготувати вам таку баклажанну ікру. Це ідеальне доповнення до будь-яких м'ясних страв. Смачного!